Усім доброго дня, мене звати Косенко Дмитро Романович, я студент другого курсу, але декілька днів тому був студентом першого курсу. Навчаюся я в університеті ХПІ, а тобто Харківський політехнічний інститут. І що можу вам розповісти про даний університет, в якому я ж і навчаюся. Дуже хочу зазначити, що викладачі дуже висококваліфіковані, тобто вони знають свою сферу, вони знають, що говорять, та й завжди можуть вам допомогти, якщо ви в чомусь не розумієте там якусь тему або ще щось. Вони завжди раді вам допомогти. Також, якщо у вас якісь там складності, то завжди можна ще й домовитися, щоб ви здали усі потрібні вам вже там предмети, задачі, лаби і тому подібне. Що от я ще хотів би, напевно, зазначити, те, що якщо ви, наприклад, йдете в 22-гу кафедру, як я, і, наприклад, ви не знаєте, що це те, що вам потрібно, то можу вам сказати те, що ви можете сходити через те, що ви йдете на таку обширну, скажімо так, кафедру в тому плані, те, що ви можете як після цього піти у розробку іскусственного штучного інтелекту, там, або ж VR, не тільки там мобільні застосунки, веб-застосунки, навіть, можливо, і в десктоп можна пойти, та в цілому куди завгодно. Саме головне, що у вас було бажання. Також ще можна буде піти до 3D-моделювання, якщо вас це дуже цікавить. Тому я більш рекомендував вам іти до 22-ї кафедри і саме до ХПІ, якщо ви хочете бути айтішником у сфері, скажімо так, от, вебу, мобільного, штучного або ж 3D-моделювання. Тому от якось так. Усім рекомендую.